Всім привіт! Мене звати Аня. Один рік я жила в Індонезії, останні півроку живу в Малайзії. У цьому відео я хочу вам розказати причини, чому іноземці вибирають Малайзію для життя і для роботи. Клімат і погода. В Малайзії кожного дня літо протягом цілого року. Вологість повітря не дуже висока, тому дихати можна. Повсюди кондиціонери за законом Малайзії, тому протягом дня люди зазвичай ховаються під кондиціонери і часом хворіють, тому що дуже холодно. Мені здається, що якраз клімат дуже сильно впливає на людей, на самопочуття людей, на їхній настрій. І люди тут щасливіші і більш комфортно і добре себе почувають. Кожного дня просто гарний настрій через те, що сонце світить і тепло. Рівень розвитку Малайзії. Хоча Малайзію відносять до країн третього світу, вона досить розвинена і досі розвивається. А в Малайзії ви можете користуватися брендами і товарами практично будь-яких світових компаній, починаючи від Японії, Кореї, Австралії, Америки, Європи. Тобто тут все можна практично знайти, те саме, що на Амазоні, те саме, що на eBay, те все і в Малайзії. Комфорт життя. За скільки ви купуєте собі комфортне і хороше життя в Малайзії? Порівнюючи з зарплатами, видатки тут невисокі. Тобто навіть з мінімальною зарплатою офісного працівника, яка становить приблизно $700 в Малайзії на місяць, ви можете комфортно жити в Куала-Лумпурі, можете собі виїжджати десь неподалік на вихідні, можете просто ходити кожного дня їсти в кафе. Тому що тут практично ніхто вдома не готує, це невигідно, це довго, це дорого. А особливо для іноземців, тому що ми, наприклад, любимо їсти молочні продукти, хліб, а воно тут все дорожче коштує, ніж, наприклад, в Україні. Тому дешевше поїсти на вулиці, аніж вдома готувати. Мультикультурне середовище – це те, чого мені не вистачає особисто в Україні. А тут ви можете зустріти людей з практично будь-яких країн світу, з різними кольором шкіри, з різними мовами, з різним культурним бекграундом. Це дуже цікаво, це дуже колоритно і це мені страшенно подобається тут. Політична нація Малайзії складається з китайців, індусів і малайців. Дуже багато іноземців, студентів вчаться, іноземці працюють, тому дуже легко собі знайти друзів з будь-якої країни світу, з будь-якими поглядами, з будь-якою, які спілкуються різними мовами, і практично дуже легко налагодити контакт, тому що вони тут приїжджі, ви тут приїжджі, і ви так один до одного дружно ставитесь. Малайзія має дуже зручне географічне розташування, і звідси літають дуже багато дешевих авіаліній. Малайзія є базою для компанії Air Asia, також звідси літають Jet Air, Lion Air, Tiger Air, Silk Air та інші компанії, в яких ви можете собі замовити білет на літак, не знаю, за $20 і поїхати собі відпочити на Пхукет, наприклад, в Таїланд на кілька днів і повернутися нехай в понеділок на роботу, наприклад, якщо ви тут працюєте. Дуже зручне розташування, тут близько до і до Японії, і до Австралії, і до всіх країн Центрально-Південно-Східної Азії. Тому дуже легко тут подорожувати в різні країни навколо, і це дуже класно, тому що вихідні вам можуть бути дуже яскраві кожного разу. Сьома причина — це для мене остання, але для багатьох людей може бути перша або друга — це їжа. В Малайзії дуже багато різноманітної їжі, дуже різних кухонь багато, тому що тут, наприклад, індуси привезли свою кухню, китайці привезли свою кухню. Ви можете тут спробувати як європейську, так китайську, японську, індонезійську, корейську, малайську та іншу кухню. Мої знайомі, мої друзі і багато експатів дуже люблять якраз малайзійську їжу, тому що вона дуже хороша, незабутня і дуже смачно смакує. Практично всі знають англійську мову, особливо в великих містах, тому що англійська мова – це бізнес-мова і мова міжкультурного спілкування між різними етнічними групами в Малайзії, і тому тут дуже легко спілкуватися як в побутовому рівні, так і на роботі англійською мовою, працювати з англійською мовою. Це дуже полегшує життя. Ось всі мої причини, чому Малайзія є хорошою країною для того, щоб тут працювати або жити деякий час, і чому мені особисто вона також дуже подобається. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно було корисним, воно вам сподобалось. Якщо у вас будуть питання стосовно Малайзії, стосовно подорожі в Малайзії чи в Індонезію, які я прожила теж один рік, будь ласка, задавайте їх в коментарях нижче. Я буду знімати ще інші відео і вам більше розкажу про це. Дякую за увагу, все, побачимося наступного разу.